Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В Україні анонсували суттєве підвищення пенсій, названо терміни масштабних змін. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деяким українцям значно піднімуть пенсії. У Мінсоцполітики розповіли, кому чекати на підвищення виплат. До кінця цього року Верховна Рада має розглянути проєкт пенсійної реформи, у рамках якої частини українців значно піднімуть пенсії. Про це заявила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович під час години запитань уряду в парламенті. Вона наголосила, що реалізація комплексної пенсійної реформи очікується на кінець року, завдяки їй пенсійні виплати українців будуть осучаснені та вирівняні. Міністерка також наголосила, що виплати зростуть у людей, які давно вийшли на пенсію. Пенсійна реформа включає реформу солідарних пенсій, а також запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії. За словами Жолнович, це дозволить після виходу на пенсію отримувати не менше шістдесят відсотків своєї заробітної плати, з них сорок відсотків забезпечуватиме солідарна пенсійна система. Це європейський стандарт, накопичувальну пенсійну систему в Україні планують запроваджувати з дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, міністерка наголосила, що окрім запланованої індексації, наступного року планується й вирівнювання пенсій українців. За її словами, великою проблемою на сьогодні є те, що людина, яка вийшла на пенсію п'ятнадцять-двадцять років тому, отримує набагато менше, ніж людина з таким же стажем і зарплатою, яка вийшла на пенсію нещодавно. І це виправлятимуть. Тож виплати тих, хто вийшов на пенсію давно, мають збільшити.